Чи цвіточки? Ні, не ну, чи цвіточки вже м'ячі сказала, може і м'ячі подавати, там поставити.
Радий вітати вас, шановні земляки, які зібралися сьогодні цього сонячного дня на стадіоні «Локомотив». Радий вітати учасників стартового матчу 4-го чемпіонату України з футболу серед ветеранів, футболістів, гостей Дніпро Черкаси і господарі поля «Локомотив Гребінка». І з нагоди такого стартового матчу, я гадаю, з побажаннями вам вдалих успіхів до вас звертається голова районної держадміністрації Анатолій Іванович Гавриленко.
Шановні учасники, дозвольте тут нас, в нашому молодому районному центрі місті Гребінка, із вашої традиції спортивних зустрічей побажати вам задоволення вболівальників українського народу Днем перемоги, успіхів вам!
Анатолій Іванович вітав від імені молодого районного центру. Слід сказати, що Черкаси також молодий обласний центр. Він народився лише в 54-му році. Тобто це той вік, який якраз і може грати за ветеранів. Отже, є така якраз і тут обласного центру. І, звичайно, всім вам перемог і Федерації футболу України. Людина, яка серцем ветеранський футбол, відповідальний секретар Асоціації ветеранів футболу України Городецький Дмитро Борисович.
Шановні друзі, дорогие друзья, хочу вас поздравить с открытием очередного чемпионата Украины среди ветеранов. Ветеранское движение уже набрало, можно сказать, скорость. За это время сборная команда Украины ветеранов выигрывала международные турниры. В том году в двух возрастах стала чемпионом мира в неофициальном чемпионате мира. Будут у нас и в дальнейшем и Олимпийские игры среди ветеранов, и очередной чемпионат мира. Сборную команду нашу пополнят те, кто сегодня выходит на поле. Я хочу поздравить чемпионата Украины. Кроме того, хочу через вас поздравить отцов, матерей, которые познали тяготы Великой Отечественной войны. Поздравьте их от имени Ассоциации и Федерации футбола Украины. Я хочу поздравить болельщиков, которые находятся здесь, на трибунах стадиона, которые жили лиху годину, но еще есть силы прийти и поболеть за ветеранов футбола. Я хочу от имени Федерации преподнести вашему городу, теперь я уже считаю футбольному городу, вымпел Федерации футбола Украины.
Звичайно, футбол неможливий ветеранський без людей, які б віддавали всю душу, серце для того, щоб цей чемпіонат був, щоб команди зустрічалися на футбольних полях і, звичайно, потім були друзями в подальшому житті. Слово надається людині, яка багато років сама бігала, ну не по цьому футбольному полю, а по іншому, але приблизно в цьому ж місці. Олександру Жовтоногу, голові комітету Асоціації міні-футболу України.
Дорогие земляки, уважаемые гости, сегодняшний спортивный праздник футбола в нашем городе совпал с великим праздником победы советского народа в Великой Отечественной войне. И прекрасно то, что ветераны футбола «Локомотив», «Гребенка», «Днепр», «Черкасы» Подают пример молодежи, детскому футболу, о том, что мы можем еще выходить на спортивные площадки и радовать болельщиков футбола. Здоровья, счастья, удачи вам, дорогие друзья, ветераны!
Полтавська земля, як втім і Черкаська, завжди відзначається гостинністю, як сусіди добрі і традиційний хліб, сіль капітанам команд від наших чарівних дівчат. І Дмитру Борисовичу Городецькому. І юні футболісти «Локомотива» вручають квіти футболістам. Оплески на адресу ветеранів і зміни, які ще, дай Боже, виступати на цьому стадіоні, на всіх стадіонах України, світу. Толя, на, Толя. І зараз слово, вибачте, право підняти прапор України на честь відкриття сезону ветеранського футболу чемпіонату України на стадіоні «Локомотив» надається капітанам команд Валерію Корнєву та Сергію Шевченку. Отже, успіху футболістам у нелегкій дорозі по шляхах четвертого чемпіонату серед ветеранів чемпіонату України. І ще раз вас, шановні земляки, зі святом футболу, з наступаючим святом перемоги і арбітрам розпочати зустріч.
Баклачов Геннадій, другий Слончак Микола, третій Борисенко Валерій, четвертий Шапошник Олександр, п'ятий Жила Андрій, шостий Сливинський Петро, сьомий Клімов Олександр.
Дев'ятий Чуприна Ігор, 10-й Ланін Володимир і 11-й Шевченко Сергій. Толій, четвертий Острянський Сергій, п'ятий Правдицький Володимир, шостий Їжаков Олександр, сьомий Климков Анатолій, дев'ятий Плетень Сергій, 13-й Корнєв Валерій, 11-й Близнюк Іван, 12-й Распопов Віталій. Судді в полі і Топиха Володимир. Вся бригада з Києва. Делегат Федерації футболу України Городецький Дмитро Борисович.
Щоб мат не получився. Мат поставити. Говорю, ти піднімись на гору.
Витя, бей!
Опа, ну!
Давай!
Отворот, Иван! Запускай, Корка! Запускай, вот так! Давай, давай, давай! О, подай, Вова! Вийшло! Пускай себя, Иван!
Валерий, давай партию!
Валя, Валя, Валера! Давай, давай, Иван!
Мимо ворот, диви.
Саня, чуть-чуть.
Сашка, дай живот.
Сашка, чого гол не забив, Саньок?
А?
Чого гол не забив?
Хто?
Ти ж грав? Ну а чого не забив?
Футбол прийшла, да?
А чого табло не робить?
І не сказали, що футбол забив, да?
Широко играет, так хорошо.
Тоді через 5 лет прийдуть. Що вони будуть сидіти? Що, Київська бригада, да?
Да.
Я так і думала.
Сразу подача.
Ні, то не
Тобі.